І так, сьогодні будемо говорити про диференціальні рівняння вже вищих порядків. І, зокрема, сьогодні розглянемо диференціальне рівняння другого порядку, ось тема два, ті, що допускають зниження порядку. Тут у вас є практичне до теми два, ви його маєте виконати. Так, там я написала в домашньому завданні. Ось практичне до теми два. Саме тут такого типу рівняння є. Як завжди, у вас розв'язані приклади тут, наведені приклади розв'язань. Ось ви бачите. І потім, і потім пішли завдання. Тут, мабуть, дві задачі. Угу. Ось одна задача. Тут написано тридцять варіантів, звісно, ви вибираєте лише свій варіант. І задача два лише свій варіант. Відповідно варіанту, ну, дві задачі, два рівняння. Так, скільки типів, стільки і рівнянь. Так, що це мається на увазі? Повернемось сюди до теоретичних відомостей, нагадаю. Ну, тут то написано три типи рівнянь, але перше взагалі дуже просте. От ви бачите, коли у нас є похідна n-того порядку, як виражена функція f від x, то це взагалі дуже просто. Так, зараз я тут пролістаємо. Тобто, якщо у вас похідна виражена як функція від х лише, то зрозуміло, якого порядку вона не була, ви просто інтегруєте стільки раз, якого порядку у вас є похідна, і дістаєте розв'язок. І дістаєте розв'язок. Так. Чим не люблю цих слайдових таких. І як вони довго думають. О, от ми з вами починаємо вже диференціальне рівняння, як ви бачите, вищих порядків. Ну, якщо, і, зокрема, ось поговоримо про другий порядок, то, звісно, що вже у рівнянні другого порядку присутня друга похідна. Тобто порядок рівняння визначається за найвищим порядком похідної в даному рівнянні. Знову ж таки, ну, якщо виражена в чистому вигляді друга похідна, то рівняння має вигляд ось такий.
Що таке розв'язок знову таки? Треба, пам'ятаєте, знайти деяка функцію, яка при підстановці в рівняння перетворює його в тотожність. Так. Але у нас є диференціальне рівняння другого порядку, то вже порівняння з розв'язком загальним е, першого порядку, це є деяка функція від х і двох констант. Це один і це два. Ви бачите, да? Це один і це два. Якщо це загальний розв'язок в такому вигляді ми будемо отримувати. Якщо м, треба знайти частинний розв'язок, то зрозуміло, що там повинні бути задані початкові умови. Повинні бути задані початкові умови. Ось вони, бачите, сім. Початкові умови. При тому, якщо рівняння другого порядку, то тут повинні бути вже задані початкові умови дві. Тобто функція в точці, чому дорівнює, похідна в точці, чому дорівнює, щоб якраз знайти ось оці невідомі у загальному розв'язку ці константи це один і це два. Ну, це загальні такі теоретичні відомості, які ми можемо говорити про рівняння любе другого порядку. Якщо ми маємо на увазі саме ті рівняння, які сьогодні треба розглянути, тобто це диференціальні рівняння, які допускають зниження порядку. Найпростіше рівняння отакі. Навіть його в практичному вашому немає, бо воно дуже просте. Звісно, що от навіть коли не говорити про другого порядку, про n, то треба проінтегрувати n раз, і ви отримаєте тоді розв'язок такого рівняння. Тобто поетапне інтегрування, так? І ви вже отримуєте розв'язок. От якщо конкретно другого порядку, то, звісно, двічі проінтегрувавши, ви вже й отримуєте ось розв'язок. Бачите, це як загальний такий розв'язок, функція від х і від двох констант. Ну, в лекціях вам показували такого, от ви бачите, я не буду вже акцентувати там сильну увагу, я тільки основні моменти, щоб згадати лекцію, так, теоретичні відомості згадати, які нам будуть потрібні для розв'язання рівнянь. Так, ну, от таким чином, бачите, навіть другого порядку, і тут в чистому вигляді права частина функція від нуля, тобто двічі проінтегрувавши, так, от раз інтегруємо, ви бачите, ось тут раз, першу похідну дістали як функцію е, невідомого і це один, і ще раз проінтегрували, Так, і ще раз ось проінтегрували, ось оцей вираз, ще раз проінтегрували. От і дістали розв'язок загальний як функцію х і двох констант, це один і це два. Ну, як знайти частини розв'язок, ви розумієте. Якщо задані початкові умови, ось такі, то треба знайти, ось є у вас загальний розв'язок, і там, до речі, ж похідну потрібно буде, да? Так ось похідна у нас ось вона на першому етапі була. Перша похідна, ми її сюди вписали в цю систему і можемо підставити всі значення, дістати це один і це два, які потім підставляєте в загальний сюди розв'язок і маєте вже відповідь. Так, розв'язали задачу Коші, тобто знайшли розв'язок такого, частинний розв'язок такого рівняння. Але от більш, більш якби, треба звернути увагу на такого типу рівняння другого порядку, які допускають зниження порядку. І от дивіться, як воно виглядає. Виглядає в загальному вигляді, притом неявно записана, так? Тобто не виражена тут друга похідна з цього рівняння, в неявному вигляді записана. Якщо виразити, тобто тут звернули ви увагу, що є змінна х, є перша похідна, є друга похідна, оскільки воно рівняння другого порядку, але немає y. Тому і воно називається це рівняння, в якому явно відсутній y. Так? Якщо явно і виразити, звідси дістати другу похідну, то, ну, зрозуміло, що це є функція від х і від y'. Так, як розв'язати таке рівняння? Запам'ятайте, по вигляду ви його впізнаєте. Ви подивитесь на рівняння і ви помітите, що це диференціальне рівняння вже другого порядку, але там немає y. Тоді це таке рівняння, в якому відсутня шукана е, функція, і як воно розв'язується, дивіться, беремо заміну, заміною змінної, де заміняємо y' як деяка функція від x, як p від x. Так, p від x. Тоді, звісно, що нам треба це, якщо ми так допустили, то потрібно все підставити в рівняння, а тут нам потрібна друга похідна. Виражаємо звідси другу похідну. Це зрозуміло, якщо p функція від x, то y два штриха є просто p'. Все підставили в рівняння і отримуєте якесь рівняння. Розумієте, як називається таке рівняння? Рівняння, яке допускає пониження порядку. Такою підстановкою Ви приведете це рівняння до рівняння першого порядку. Яке воно буде, ви вже визначите самостійно, бо всі рівня, воно може бути любим першого порядку. Ви вже визначите його самостійно, що це за рівняння першого порядку, і розв'яжете тим чи іншим способом, який потрібно застосувати в тому чи іншому випадку. Так, в тому чи іншому випадку. Ну, ось тут рівняння ви розв'язували таке. Ну, от я тільки перший крок там зроблю. Ось ви бачите, що воно рівняння, да, рівняння другого порядку. І ви помічаєте зразу, знаючи теоретичні відомості, ви зразу помічаєте, що тут відсутній y. Так, тому це рівняння другого порядку, яке допускає пониження порядку, і в якому явно відсутній y. Треба зробити заміну. Ми от тут до кінця не будемо робити, я тільки з лекції вам нагадаю, що ви отак робили, це рівняння ви розглядали, і тільки перший крок, ось так ми зробимо заміну змінної, так, де е, друга похідна дорівнює P', і ми її ось замінили, підставили в рівняння, y' це у нас буде P. Ось отримали таке рівняння, бачите, в жовтенькій рамоці першого порядку. І ви вже дивитесь на нього і, аналізуючи, що це за рівняння першого порядку, який його тип, застосовуєте той чи інший метод. Ви впізнаєте, що це відносно P лінійне рівняння, яке розв'язується, як ви пам'ятаєте, таким оце методом P дорівнює U на V. Так, все, далі показувати не буду. Згадали. Далі, дивіться, наступний тип рівнянь. Я згадую зараз без лекції, згадуємо просто теоретичні відомості. Так, дивіться, в неявному вигляді записане і в явному вигляді записане, ось далі продовжується, коли y два штриха виражено в чистому вигляді. Це рівняння, ви помічаєте, і тут є y, є y штрих, є y два штриха, раз воно рівняння другого порядку, але немає х. Немає х. Значить, воно і називається рівняння, яке не містить явно х. Але воно є рівнянням другого порядку, порядок якого можна понизити, а саме як? Знов заміною змінної. Бачите, y' дорівнює p. Але один момент. Оскільки явно немає х, то ми, як в попередньому прикладі, не можемо написати, що p є функція від х, бо його нема. Ми можемо тільки написати, що це функція від y, а яке вже потім, в свою чергу, залежить від х.
І коли, та, оцей момент зовсім інакший, ніж в попередньому прикладі. Там, коли ми вводили отаку заміну змінної, то ми говорили, що p функція від х і друга похідна – це є просто p'. Тут же, за, тому що немає х, ми не можемо зразу ввести, що p – це функція від х, а опосередковано, да, ми спочатку вводимо, що p функція від y, яке в свою чергу залежить від х. Де це відобразиться? Це відобразиться на тому, як ви будете знаходити похідну. А оскільки це p спочатку функція від y, а потім y функція від x, то це ви знаходите як похідна складної функції. У лекціях от тут ви знаходили, і це виглядає друга похідна як p на dp dy, на p, на p', да, по y. Так, тобто треба запам'ятати ось уже, що це виглядає ось таким чином. Ви берете це звідси від правої частини похідну від p як функцію від y, тобто як від складної. Спочатку ви берете p' по y, а потім множите на y' по x. За правилом, ось дивіться, dp по dy, тобто спочатку похідна проміжної функції, а потім помножили на похідну проміжної функції по незалежному аргументу. Dp по dy, ось воно залишилось, а dy по dx це у нас, ось воно, бачите, ось позначено, dy по dx це p. Куди ми його підставили ось сюди? Отак виглядає друга похідна, яку нам доведеться заміняти таким чином в рівнянні. Так, ну замінити отримуєте знову ж, оскільки рівняння називається рівнянням рівняння другого порядку, що допускає пониження порядку. Ось таким чином, коли ви там зробите заміну змінної в рівнянні, то ви отримаєте рівняння вже першого порядку, яке, це вже знову таки треба дивитись і впізнавати, що це за рівняння першого порядку, яке воно, і властивим для нього способом уже розв'язувати. Так, ну ось, наприклад, вони впізнавані такі рівняння. Ви бачите рівняння другого порядку, бо тут є друга похідна. І ви не бачите в цьому рівнянні ікса. Тому це, звісно, що той тип рівнянь другого порядку, який ми розглядаємо, якому явно відсутній х, але можна знизити порядок таким чином. Якщо допустити, що y' функція від Y штрих це є P, де P функція від Y, тому друга похідна записується отак. Підставляємо замість другої похідної сюди в рівняння, замість першої похідної підставляємо рівняння P, отримуємо ось таке рівняння, уже яке воно, але ви бачите, що воно першого порядку, а яке воно, там ще, можливо, як в цьому випадку, бачите, треба здійснити якісь елементарні перетворення, P винести тут за дужки, і тоді буде, буде добуток, добуток рівний нулю у нас у випадку, коли перший множник рівний нулю, знаходите розв'язок, а от оце друге рівняння, яке воно, тут відокремлюється, як ви бачите, змінні. Все. І знаходиться розв'язок. Ну, якщо ще там задачу Коші треба розв'язати, то ви розумієте, як це, так? Задана функція в точці, похідна функції в точці, тобто підставляєте сюди, знаходите це один, це два, отримаєте розв'язок. Ось це таке. І тепер стосовно нашого практичного, приклади тут розв'язані, як завжди, побачите, дивимось на завдання. І ось ви впізнаєте, що перший, за перша задача, це в кожному варіанті, от ви бачите, тут є, продивіться свої варіанти. В кожному завданні є X, Y штрих, Y, два штриха, немає Y. Тобто це рівняння першій задачі, в якому явно відсутній Y. Так, таке рівняння ось тут наведено і розв'язано. Так, розв'язано, задача один. Ось рівняння, в якому явно теж відсутній Y. Ну, як уже позначити, пам'ятаєте, ми P позначали, тут Z позначено, тобто це вас не повинно як-то смущати, як кажуть. Так, друга задача. Друга задача. Ви ось продивіться свої варіанти, і ви бачите, що в кожному варіанті це є рівняння другого порядку, явно, коли явно відсутній у нас х. Так? Це саме таке рівняння. Тут воно теж, ви бачите, ось друга задачка у вас розв'язана. І ви бачите, що це рівняння, в якому явно відсутній х. Ну, то ви пам'ятаєте, що тут ми робимо заміну змінної y' дорівнює z, але як функція від y. Відповідно, тоді як знаходиться похідна, підставляєте, отримуєте рівняння першого порядку, відомі вам. От наскільки відомі, зараз ми це і зробимо. Більш, дивіться, тут коли я повертаюсь сюди в курс, то ви бачите, скільки тут прикріплено, ну, і лекційні матеріали, дивіться, Явно відсутній х, явно відсутній y. Приклади розв'язання тут можете знайти. Тут немає рівняння в практичному, яке просто треба декілька разів проінтегрувати. В лекціях ви знайдете такі рівняння. От рівняння, в якому тут приклади теж можете знайти. Явно відсутній, що тут? Y. Бачите? Явно відсутній Y. Самостійно подивитесь. Чому я так не концентрую, не, не даю багато, не розказуватиму багато тут? Тому що тут лише відбувається заміна змінної, і ви приходите до тих рівнянь першого порядку, які ви, власне говорячи, уже неділя вам була, щоб зробити попередні практичні, тобто це рівняння першого порядку. Тому зараз ви ось тільки такі акценти роблю якісь, знову дивіться, це рівняння другого порядку явно відсутній Y, знову таки, можете тут знайти, притом тут треба знайти вже частинний розв'язок. Далі явно відсутній Х, теж рівняння, ось теоретична частина пішла, ви можете і практичне, ось явно відсутній Х, ви бачите, з початковими умовами, такі, як у вас там завданні. Робите заміну зміну, отримуєте ось таке рівняння першого порядку. Як його розв'язувати, ви повинні вже знати. Тобто тут ось теоретичний матеріал можете подивитись, і практичний, знайти приклади розв'язання. І тут ось прикріплені, дивіться, внизу файли з Ютуба тут, мабуть, здається. Лекція ще якась, оце що, те, що я вам розказала, можете подивитись, диференціальні рівняння, що дозволяють зниження порядку, тобто це саме ті, про які я розказувала, явно відсутній Х і явно відсутній Y. Так, явно відсутній Y, ось тут теж можете подивитись. Так, все, на цьому я більш не буду розказувати. Ви зараз відкриваєте свої завдання і починаєте робити. Якщо виникають запитання, то ви задаєте це запитання.
Завдання — це ви про практичне завдання чи про тест?
Ні-ні-ні.